Бубочка і взагалі найкраща людина в світі. Приблизно так говорить про Роналду відомий комік Микола Зирянов, на що в принципі має повне конституційне право. Але все це аж ніяк не привід звеличувати досягнення Роналду і применшувати досягнення інших футболістів. А поговоримо ми зараз ось про що. В останні тижні в соцмережах справжнє нашестя публікацій про те, що Кріш забив 54 голи за 23 рік, і це в 338 років. І це більше, ніж Холанд, більше, ніж Мбаппе, більше, ніж Кейн та значно більше, ніж Мессі, який з вересня місяця чилить на пляжах Майамі. Але є аж три вагомі і не дуже причини вважати, що з цим досягненням Кріштіану щось не так. По-перше, що це за 54 голи? Це голи за збірну в кваліфікації до Євро, голи в чемпіонаті Саудівської Аравії, внутрішніх кубках, Азійській лізі чемпіонів і в такому цікавому змаганні, як Arab Club Champions Cup. Це турнір, який проводиться під егідою Союзу арабських футбольних федерацій, яка не є частиною ФІФА. Тому її турніри, хоч і приносять клубам гроші, за своєю цінністю десь на рівні знайомого нам Кубку Співдружності, Кубку Гампера чи Артеміо Франкі. Врешті-решт, сам шейх Саудівської Аравії після фіналу цього турніру, в якому Аль Насср обіграв Аль-Хіяль, підтвердив, що цей турнір товариський. Роналду забив у цьому змаганні 6 м'ячів. Так-так, ви, мабуть, вже здогадались, виходить, що в офіційних турнірах цього року Роналду забив не 54, а 48 м'ячів. І саме цю цифру на якусь іншу треба протиставляти голам Холанда, Мбаппе і Кейна, як це, власне, робить Трансфермаркет. Момент другий – це рівень суперників. Я не буду тут довго зупинятись, не буду порівнювати Європейську лігу чемпіонів з Азійською, а Бундеслігу чи АПЛ з Саудівською пролігою, а просто скажу вам, що трансферна вартість складу, усього складу деяких команд суперників Роналду була дешевшою, ніж одна його нога. Йдеться про іракську Аль-Шорту 8 мільйонів, Монастір з Тунісу 8 мільйонів, Істікльоль Душанбе 5 мільйонів. Було ще чимало команд, які просто коштували приблизно як сам Роналду. Раха Касабланка 16 мільйонів, Аль-Хазем 14 мільйонів, іранський Персеполіс 14 мільйонів. Навіть найдешевші за складом команди французької ліги 1 і Бундесліги коштують в 2-3 рази дорожче. А вартість футболістів деяких перелічених аль-ноунеймів приблизно дорівнює вартості футболістів Вереса, Оболоні, Колоса чи Полісся. Йдеться про вартість усього складу, як ви зрозуміли. То як голи в Європі та Азії взагалі можна після цього порівнювати? Момент третій і досить важливий – це піар-складова цього рекорду. Справа в тому, що до переїзду Роналду в Азію голеадорів європейських і азійських змагань ніколи не порівнювали, а тут почалось. У 19-му році нападник того ж Аль-Насра Абдезарак Хамдала забив 56 м'ячів, і це було більше, ніж у Левандовський. До того ж, всі його голи були забиті в офіційних матчах. Але ви про нього щось чули? Його не було в жодних рейтингах, ніхто не писав про це у Твіттері чи у Фейсбуці.
Не було про це відосиків і в Instagram. Всім було байдуже. То чого це має когось турбувати зараз? Ну, при всій повазі до Кріштіану Роналду. Такі от маємо справи. Роналду, звісно, видатний бомбардир, але давайте не мішати грішне з праведним. Перелік кращих голеадорів 23-го року шукайте в одному з моїх відео.